І так, на дроті знову Австралія. Довго не записували ніяких відео про наші пригоди та подорожі, хоча цікавезних відео та фотоматеріалів, а головне вражень, накопичено дійсно багато. Починаючи від подорожі по островам Австралії, включно з такими островами, як Фрезер та Тасманія, і закінчуючи експедицію через Центральну Австралію, де ми загубились у всіх можливих сенсах в пустелі Сімпсона і ще до чорта іншого всякого цікавого і не дуже. Причиною нашої тривалої відсутності також став початок нашого власного бізнесу. Нагадаю, що це власна фото-відео кіностудія, включно з можливостями аерофото-відеозйомки. Для цього ми проходили відповідне профільне навчання, отримували там всякі ліцензії, сертифікати, дозволи, реєстрації тощо. Коротше, все відкладали, відкладали на пізніше наше кіно. А коли вже був час та натхнення все показати, то одна мерзота на ім'я Вова Путін перекреслила всі наші плани і наміри. Ну, самі погодьтесь, що на фоні ракетно-бомбових ударів в Україні показувати наш, хай навіть екстремальний, але все-таки відпочинок та мирне життя в Австралії було б очевидним знущанням. Тому вважаю, що в даний час такого роду відео не є доречним. На цьому пояснення, де ми пропали, я закінчу, а натомість на численні прохання наших підписників дам відповідь на питання, як за тридев'ять земель виглядає війна України з свинособачим анклавом, що називається Росією. Саме перше хочу зазначити, що з перших днів війни інформація про ситуацію в Україні детально і широко освітлювалась на всіх центральних медійних каналах Австралії, що відповідно викликало значний резонанс в суспільстві, обговорення нападу на Україну і майже однозначне засудження агресії. Але з часом все це перейшло до розряду другорядних чи навіть третьозначних новин та подій. Зрозумійте правильно, Австралія – це інша сторона планети, і тут люди навіть не знають, що таке кордон, бо ми не маємо жодного кордону, принаймні сухопутного кордону з будь-якою країною світу. Далі відповіді на питання по списку. Я ось виписав собі самі часто згадувані. Значить, перше. Як Австралія допомогла і допомагає Україні? Ну, перш ніж відповісти на це та інші питання, невеличкий дисклаймер. Про щось детально судити чи давати якісь поради власні я не буду, бо як в Україні ні я, ні члени моєї родини не живемо вже дуже і дуже давно, тому не маємо на це ні морального права, ні великого бажання. Врешті-решт ми громадяни іншої країни з іншого боку планети. Але ця наша відсутність, з другого боку, дає можливість судити очима майже стороннього спостерігача про те, як Україну та українські події бачить світ, іноземці, принаймні в Австралії. Питання ж, як Австралія реагувала і реагує на війну в Україні, а також допомагала і допомагає, я розіб'ю на три окремі відповіді. Перше – це як допомагає австралійський уряд, друге – як допомагають австралійці, і третє – українська діаспора, посольство і інше. Так, перша хвиля подій в Україні викликала майже однозначну та яскраву реакцію всього австралійського суспільства. Ця реакція виражалась в осуді Оркостану, емпатії до українців та збором допомоги Україні, як на рівні простих громадян, так і на рівні надання прямої фінансової та військової допомоги урядом. Я певен, що навіть перша і виключно урядова допомога Австралії на загальну суму біля півмільярда доларів, що для такої країни, як Австралія, це є значний розмір, до якої увійшли і артилерійські системи, і амуніція до них, і майже сотня австралійських Бушмастер та М113, зараз здорово допомагають українським воїнам разом з іншими модними примочками в лікуванні манії імперської величі прямоходячих мавп з прилеглих до України північних болот. Між іншим, Бушмастер – це одні з самих найкращих у світі бронетранспортерів, які пройшли перевірку і в Афганістані, і в інших гарячих точках планети, та статистично в яких не загинув жоден військовий. Іншими словами, Австралія, як і всі країни The Commonwealth, так званих країн британської співдружності, разом з США чітко дали сигнал, що допомагати будуть не лише глибокою стурбованістю та рішучим засудженням, а й дівайсами для утилізації свідків секти 12 панфіловців та святих дідовоєвал. Стосовно ж допомоги простих громадян, то так, багато людей допомагали і допомагають Україні. Хто словом, а хто справою, а хто фінансами, але це не носить тотального чи масового порядку. Так, в даний час це на рівні екзотики. Тепер про саме цікаве – українську діаспору і посольство. І хотілося б промовчати, бо водити хороводи і грати сумних пісень на бандурі – це одне, а реальні справи – це інше. Лише приведу один приклад. В перші дні війни я звернувся і звернувся не раз, і не лише по телефону, а й через емейл, в посольство України в Австралії і до представників діаспори та запропонував свою допомогу. Яка це мала бути допомога? Я запропонував як самого себе, бо я реально був готовий поїхати в Україну, але я був не вакцинований, я не вакцинований, і на той час жодна авіалінія мене просто тупо не пускала на борт. Крім того, австралійцям без дозволу уряду заборонено приймати участь в збройних конфліктах на стороні третіх держав. Також ми запропонували власну медійну підтримку та послуги в галузі інформаційної допомоги Україні та протидії рашистській пропаганді як в Австралії, так і загалом в англомовному середовищі. Мене уважно вислухали, що одні, що інші, пообіцяли зв'язатись пізніше.
Не знаю, які причини, але це пізніше триває вже півроку, і я так бачу, що воно ніколи й не наступить. Зате війна в Україні стала гарним приводом перетягнути для багатьох сюди своїх родичів та ще отримати певні бонуси, які жодним чином не стосуються допомоги Україні. Ми ж самотужки випустили пару відеороликів в підтримку України для англомовного середовища. Просто щоб пояснити, що відбувається в Україні для тих, кому це не зовсім ясно та зрозуміло. Врешті-решт, who is who, але наразі це не цікаво ні діаспорі, ні посольству, ні самій українській владі. Натомість австралійські рашистські шавки, як то The Aussie Cossack і решта пропутінської наволочі, тут цвітуть і пахнуть. І відсоток австралійців, яким в голову вливаються мегатони кремлівських інфопомий, активно поповнюють табір тих, для котрих очевидна агресія країни-терористу Рашки вже виявляється в категорії «не все так однозначно». Наступне питання. Чи приймає Австралія біженців з України і як сюди можна потрапити? Теоретично така програма є, але на практиці ні. Якщо у вас є тут близькі родичі, то ви можете отримати візу в Австралії і тут же запросити гуманітарну візу. Але якщо у вас тут немає нікого, то шанси потрапити сюди рівні майже нулю, принаймні через гуманітарну візу. Австралія загалом проводить офіційно ліберальну візову політику, але коли мова доходить до практики, то тут часто густо Австралія для багатьох так і залишається нездійсненною мрією. Чергове питання. Що австралійці зараз думають та як ставляться до України? Та, власне, нічого не думають. Як я вже згадував раніше, це вже новина другого і третього порядку. Звісно, що ми, як вихідці з України, щодня переймаємось цим питанням, але вихідців з України на всю Австралію ледь набереться кілька десятків тисяч. Що ж ми думаємо самі? Особисто ми думаємо, що поки Україною завзято керують і ще завзятіше грабують виродки недоробки Єрмаки Арахамії, а генерали-патріоти перебувають під слідством, це як мінімум не прискорює перемогу, але то такое. Це наші суб'єктивні думки, і де ми, і де Україна. Ще одне питання. Коли будуть наступні відео про Австралію? Не знаю, вище казав, що нам здається трішки цинічним показувати веселе австралійське життя, в той час як українське життя буття аж ніяк не можна назвати веселим. Але не знаю, це ж знову особисто моя думка, а ви пишіть в своїх коментарях, побачимо.
Ще є кілька питань, але хай це вже буде одне з останніх. Чи вплинула війна в центрі Європи на життя людей в Австралії? Якщо відверто, то я не думаю так. Я навіть переконаний, що ця війна мало вплинула і на тих, хто зараз гарцює в нічних клубах Києва, коли інші сидять в окопах. Загалом це питання потрібно ставити до команди з батальйону Монако. Вона і ближче до України, і більше з нею пов'язана, чим пересічний австралієць. Ну ось вже точно останнє питання на сьогодні, на яке я відповім. Як із-за кордону бачиться перспектива України у світлі останніх контрнаступальних заходів та загалом, що нас чекає? Вас чекає. Ну, може і нас усіх. Наразі переконаний, що контрнаступ – це єдиний шлях до перемоги, як і той факт, що він ініційований Пентагоном, що є добре і дає надію. Надію в тому плані, що раз вони це почали, то вони не дадуть самих себе зганьбити і будуть постачати зброю разом із Австралією, із Британією, і все, на остальних надії нема. Поляки і прибалти вже віддали все, що мають, мабуть. Але мені особисто здається, що якщо Україна не буде вести чітку та потужну інформаційну війну проти рашистської пропаганди, використовуючи всі наявні ресурси, засоби і методи, то за кордоном рано чи пізно, а скоріше разом з морозами і новорічними подарунковими цінами на енергоносії, втома від української війни настане по всьому світу. Адже ми бачимо організовані кремлівськими посіпаками протести і в Чехії, і у Франції. Бачимо нахабні потуги свинособачого зброду в Німеччині, злягання з Росією Сербії та Угорщини тощо. А що буде після такої втоми? Питання риторичне. Не буде ні зброї, ні коштів, ні навіть моральної підтримки. Або буде, але таки на тому рівні, щоб ні перемогти і ні виграти. В західній цивілізації влади завжди дивляться і тримають ніс, слідуючи настроєм у суспільстві. Українській владі давно пора зрозуміти, що війна почалась і завершиться через телевізор. Кацапи були першими гуманоїдами в галактиці, яких убив прямо в голову саме телевізор з Соловйовим, Кісільовим та Скобєєвою. А Україна в цей час видавала на Мокшанську арену серіал «Свати». І поки хтось, знаючи про неминучу війну, закатував гроші в асфальт, то інші конвертували гроші в калібри та ударні гвинтокрили. Висновок який? Я вам не скажу за всю Одесу, але за Австралію таки що-то скажу. Якщо Україні потрібні бронетехніка, гармати і амуніція з Австралії, то про це потрібно дбати вже вчора, а не чекати з моря погоди і думати, що співи під бандуру та танці з бубнами або генерал Кривонос під слідством переконають рядового Озі пустити сльозу за Україну, а не за подорожчання пального. Так що думайте.